11 числа у вівторок, знову по обіді, до мене знову прийшли з військкомату. Вже з підтвердженням, що мій чоловік загинув 5 жовтня при виконанні завдання в селі П'ятихатки.
Тетяна Кісіль з п'ятирічною донькою проживає у селі Раделичі. Її чоловік Василь пішов на війну добровольцем. Загинув при звільненні Херсонщини. Військовослужбовцю було 36 років.
Останній раз я з ним говорила 4 жовтня, близько 18 години вечора, тобто він подзвонив, ця розмова тривала 40 секунд. Він подзвонив, сказав, що в нього все добре, що він не вийде на зв'язок буквально день або два. Тобто, щоб я не переживала, була до цього готова.
Василь Кісіль служив у 80-й десантно-штурмовій бригаді. Деталі про загибель свого чоловіка Тетяна знає зі слів його побратимів.
Вони мали проїхати вперед. Вони їхали на машині, на броньованій машині «Козак», дві машини, плюс там ще танки з ними було два. Але якось так сталося, що російських військ там було набагато більше. І вони почали обстрілювати наші козаки, наші танки.
Сестра загиблого Івана Омелянська згадує, що стати на захист країни її брат вирішив одразу після початку повномасштабного вторгнення.
Це був такий раптовий удар. Почалася війна. В нашої Тані, дружини Василя, 25 лютого день народження, а вже цього числа він уже був прийняв рішення, що він піде. Він сказав, треба йти. І я навіть інколи жалію, чому я йому нічого не сказала, тільки обняла його і сказала, я дуже пишаюся тобою.
На згадку про Василя його родина створила вдома куточок пам'яті з його фотографіями та військовими атрибутами.
Це речі мого чоловіка, це військовий берет, прапор України і прапор 80-ї десантно-штурмової бригади. Це мені безпосередньо передали з військкомату, тому що це все його.
Крім того, Тетяна створила петицію на сайті президента із закликом присвоїти її чоловікові статус Героя України посмертно.
Він для мене герой, він герой для моєї донечки, він герой для всієї нашої сім'ї. Я хочу, ну і надіюся, що так вийде, що він дійсно війшов в історію.
Наразі петиція набрала трохи більше, ніж 4300 голосів із 25 тисяч необхідних. Станом на сьогодні петицій із аналогічним закликом декілька десятків. Ольга Іващук, Тарас Гнатишин, Суспільне новини, Львівщина.